Олег більшу частину свого життя присвятив лікуванню ротової порожнини. Чоловік двадцять п'ять років працює стоматологом-хірургом. Обрав таку спеціалізацію за покликом душі.
Під час навчання вже мені ближче була хірургічна стоматологія, і тому я вже так спрямовано йшов на цей фах.
Олег вчився чотири роки на стоматолога, а потім півроку опановував хірургічний напрям. Основна робота такого фахівця – це видалення зубів, що не піддаються лікуванню. Однак, крім цього, стоматолог-хірург займається усуненням дефектів щелеп та лікує патології ротової порожнини. Люди приходять на прийом до фахівця з різних причин.
Одні приходять для консультації, одні приходять з гострою боль, біллю, болем, а інші приходять в плановому порядку. І залежить все від ситуації і вимагає до, ну, кожного різного підходу. Тобто і володіти маєш як і теоретичними навиками, і практичними, щоб кожного задовільнити і кожному допомогти.
Найчастіше пацієнти приходять до стоматології через зуби мудрості, які спричиняють нестерпний біль. Підхід до лікування для кожного індивідуальний.
Комусь, значить, є просто рекомендації, комусь є е, тактика видалення цих зубів, а комусь є тактика тільки збереження цих зубів, пов'язана з якимись, ну, ортопедичними показами або терапевтичними. Тобто все залежить від ситуації.
Ціни на послуги стоматолога-хірурга стартують від двохсот п'ятдесяти гривень. Переважно роботу рахують за кожен зуб окремо.
Видалення просте двісті тридцять чотири гривні коштує, складне триста тридцять шість гривень. Але це тільки саме видалення. От. А ціна, я ж говорю, може мінятися, коли сумується і анестезія, і решту чинників, які враховуються при цьому. Як правило, там складне, середнє складне видалення без ушивань, там п'ятсот п'ятдесят вісім гривень разом з анестезією. Отака ціна.
Робота хірурга тісно пов'язана з стоматологами-терапевтами, ортодонтами та ортопедами. Лікування різних захворювань зубів та навіть встановлення брекетів не відбувається без нього. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».